І так сталося, що, бачите, перед тим, як стати воїном, солдатом, я був і начальником, і директором, і вже в зрілому віці, коли вже мав кілька освіт, я став простим солдатом. І тут нічого страшного немає, тому що кожен має готуватися до війни, тому що ми зараз в такій ситуації, що в першу чергу наша держава має звертати увагу на те, що війна не закінчиться. Вона може призупинитися на певний період. Ми маємо думати про те, як втримати населення наше, тому що ми можемо дійти до того, що нам не буде кого вчити. Тому що ви прекрасно науковці, думаю, знаєте, тому що я сам чуть не став науковцем, маю дві вищих освіти, що наші діти, вони вибирають навчальні заклади за кордоном, тому що вони пропонують і роботу, і освіту, і соціальну адаптацію. Якщо держава не буде думати про це зараз, а саме зараз уже створювати як робочі місця, так і оцінювати, які кадри потрібні нам. Тому що ми наплодили дуже багато юристів, у нас дуже багато медиків, тому що моя дружина, вона медик, наприклад, я юрист за освітою економіста. І не завжди люди за своїм фахом, вони працюють, а багато хто, ви знаєте, що і десь працюють на робітничих посадах, а в 90-х, 2000-х працювали взагалі на ринку. Тому нам треба обов'язково як державі, так і громадським організаціям долучатися до цього. Хоча держава дуже багато зараз робить, насправді просто мало можливості ветеранам дізнатися про ці дуже необхідні програми. Тому що і Міністерство ветеранів запустило дуже багато програм, в тому числі грантових програм. І заодно я от хочу вам розказати, що незабаром, очевидно, що наша організація, вона виграє дуже потрібний грант на основі тиру, який ми взяли в місті Івано-Франківську в оренду ще в 16-му році. Довго його обладнали, накінець закінчили це у другому ліцеї імені Шухевича в місті Івано-Франківську. Очевидно, що в листопаді ми почнемо курси щодо навчання людей, безкоштовного навчання людей, саме вивченню матеріальної частини зброї та практичних стрільб. Тому що це дуже необхідно зараз, тому що без оборони країни ми не зможемо перейти до подальшого мирного життя, адже ворог наш, він розуміє тільки силу, і у нас екзистенційний конфлікт, тобто або ми, або вони. І вони це теж прекрасно розуміють. На жаль, наші західні партнери, ви розумієте, що вони теж грають свою гру. І був у нас шанс у 2022-2023 році дуже швидко завершити цю криваву війну, однак нам достатньо зброї не дали. У нас втрати, щоб ми перемогли, ви маєте розуміти це, що у нас населення набагато менше, і навіть то, що озвучується зараз нашими державними органами, воно не зовсім відповідає і не є зовсім коректним. У нас має бути втрати 1 до 5, це щоб ми вийшли на ноль. Так? Про перемогу ми взагалі не говоримо. Зараз зброї нам дають до того, що ми в кращому випадку знищуємо двох ворогів. Тобто ми йдемо до дуже серйозних втрат. От ФБР, наприклад, воно підрахувало, що Україна зараз на першому місці по втратах населення. Українці саме найбільше втрачають населення смертність у нас. І вона не тільки пов'язана з війною. Ця тенденція йде давно, і вона пов'язана з тими всіми соціальними проблемами, економічними проблемами, невлаштуванням людини у соціумі. І тому ми бачимо, що і від цього і немає народжуваності, тому що в завтрашній день наші діти і наші батьки, вони, на жаль, не вірять. І ті, що діти є, от до війни, не знаю, чи читали ви про таку статистику, але в Польщі навчалося більше 40 тисяч дітей. І ця тенденція, вона продовжується. Ви собі уявіть, що ці діти, більшість із них, вони до нас не повернуться, тому що ми не створюємо їм робочі місця, які би були високооплачуваними. Ще раз хочу вам сказати, друзі, про наш тир, який знаходиться у місті Івано-Франківську по вулиці Шухевича, 35. І там, очевидно, що в листопаді ми будемо проводити такі курси. Оголошення ми ще дамо на нашому сайті, це «Голос ІФ». І запрошуємо всіх, особливо ветеранів, щоб вони пройшли і таку реабілітацію. Прошу.
Доброго дня. Дякую за можливість задати запитання, вірніше уточнення. Ми з вами колеги, я також солдат, хотів би поцікавитися. Дасть Бог, ми переможемо. Ну, хочеться в це дуже сильно вірити. Хлопці складуть зброю, стануть ветеранами. У переважній більшості родини, на жаль, поза межами України. Як ви бачите їх шлях? Чи родина має повернутися в Україну? Чи все-таки військовослужбовець поїде до своєї родини за кордон? Ну, якщо у нас така відверта розмова. Я можу статистику по своєму підрозділу сказати по факту вашої відповіді. Дякую.
Дивіться, друзі, це надзвичайно важливе питання, тому що моя дружина теж зараз знаходиться за кордоном. І насправді держава і ми маємо все зробити для того, щоб повернути наше населення, наших дружин і наших дітей. Але для того, щоб це сталося, Має бути кілька умов. Це не завершення війни, а це бачення майбутнього, щоб діти, які приїхали сюди, щоб вони могли отримати фахову освіту, конкурентно спроможну освіту, і після її отримання вони змогли отримати місце роботи, щоб відновлення у нас починалося вже зараз. Ми маємо планувати, які професії нам потрібні будуть вже наступного року. Якщо у нас будуються якісь заводи, а ми випускаємо, ну, припустимо, економістів, так, які нікому не потрібні насправді, так, або ми випускаємо юристів, яких у нас греблю, ну, дуже багато є таких не по фаху, що не працюють, повірте мені, тому що я цю знаю статистику, і вона в нашій громадській організації теж є. І
Колеги, я вибачаюся, маленьке уточнення з вашого, якщо, звісно, дозволите.
багато.
Ви ж почали правильно казати, мова не про вас, мова не про мене, мова про наших дітей. І якщо ви кажете про те, що війна лише припиниться на певний проміжок часу, а потім вона продовжиться, я повністю згідний, направду згідний. Ми переможемо лише тоді, коли вони зникнуть, іншого варіанту я особисто не бачу. Так от питання абсолютно логічне. От у мене нема на нього відповіді. У мене дочка, 10 років. Що робити? Я ще хочу одну дитину. Я хочу, щоб у мене був хлопчик народився. То що мені робити? Мені відправляти їх за кордон, бо я не хочу, щоб він воював за цю країну. Мені страшно, бо я вже тоді буду старий, дасть Бог, якщо доживу. Я не зможу стати поруч з ним. Я не зможу захистити свою дочку. В цю державу я не вірю. Об'єктивно. Я хочу її змінити, я докладаю максимум зусиль. Але чи вистачить мене, чи вистачить вас і мене для того, щоб це зробити? Мені здається, це головне питання. Не ваша доля, не моя. Ми своє пожили, слава Богу. А доля тих, заради кого ми живемо. Чи варто їм повертатись в цю країну? Чи, можливо, потрібно зробити останній ривок і змінити таки цю країну? Що в протилежному випадку, за себе я можу сказати точно, я не поїду. Але от станом зараз на зараз, я хочу, щоб моя родина тут не жила. Щоб я за них не переживав. Щоб у мене серце було спокійне за них.
Це дуже складно, але ми маємо все зробити, щоб українці не поверталися. Тому що якщо вони не повернуться сюди, до нас приїдуть африканці, індуси, і цей процес уже насправді іде. І якщо до нас приїдуть, наприклад, індуси, то це не так погано, тому що ментально і культурно вони асимілюються, а є народи агресивної культури і релігії. Я не хочу уточнювати, щоб ви мене тут не звинувачували. Але це ви бачите на процесах, які відбуваються у Європі. У Європі не буде так добре, адже оцей мультикультуралізм, який неправильно був покладений на ті засади, які були організовані у європейській спільноті, так, вони призведуть ще до вибуху. Ви будете це бачити, особливо Це вже буде незабаром, от, наприклад, у такій прекрасній країні, як Нідерланди, потім буде Бельгія, ви все побачите, тому що це все буде. І тому, де ще буде краще жити, це ще питання. А у нас є ексклюзивна можливість змінити нашу країну, тому що якщо до нас прийдуть зараз інвестори, якщо ми вже з завтрашнього дня почнемо будувати підприємства і будемо давати можливість молодим сім'ям, щоб вони отримували житло, щоб вони мали пільги, які може дати об'єктивно держава, тому що навіть при тих скромних ресурсах, які у нас зараз є, це можливо робити. Просто треба менше красти. Ви прекрасно це знаєте, тому що в митниці у нас, от по статистиці, яка була до війни, у нас приблизно 50% усієї митної продукції проходить нелегально, і про це нам кажуть митники Польщі і Німеччини. Все дуже просто. Ми просто маємо всі змінюватися і контролювати те, що відбувається. Я думаю, що ми всі зацікавлені в тому, щоб наша країна була. І, до речі, від того, наскільки ми змінимо цю країну, залежить те, чи продовжиться гаряча фаза війна, чи все ж таки ми зможемо переконати нашого ворога, що дуже боляче і дуже велика ціна того, що вони хочуть зробити з Україною.
Бачу, ще є питання, але товариство нас дуже коротко, будь ласка. Ну, спочатку, звичайно, ви кажете, да, але дуже коротко, з огляду на те, що у нас вже завершується, а ще два виступи.
Дякую. Хотіла б трошки ваше питання, вашу репліку в освітню площину перевести, як це можна зробити. Справа в тому, що освіта не має зупинятися на кордонах країни. І ми маємо думати про те, що робити з українцями за кордоном. І освіта повинна виходити, українська освіта повинна виходити за межі українських кордонів. І якщо державні програми, приватні програми будуть налаштовані таким чином, що українські діти за кордоном можуть споживати український освітній контент правильної подачі, то тоді, можливо, питання повернення в Україну не буде таким різким. Тому що зараз діти і сім'ї, вони стають відрізаними від сьогодення України. А освітній контент, освіта наших людей і дітей за кордоном, їх буде повертати до цього контенту і давати їм бачення можливості, що і як тут робити. Можливо, тут ми однозначно, державна політика має базуватися на тому, що ми маємо повернути людей. Неважливо, якого вони спрямування. Нам треба платники податків. Вибачте, якщо ми їх не повернемо, у нас не буде податків, то всі наші вологі фантазії закінчаться лише на фантазіях. І все. Нам треба повертати цих людей. Можливо, так освіта допоможе повернути цих людей.
Вже Ці процеси насправді держава робить, ну, наприклад, з Угорщиною, так? Тому що це болюче питання, у нас чомусь воно в інших країнах не болюче, а от Угорщина відкрила першу школу українську. Так? В інших країнах з такою Естонія, ну добре, прекрасно, бачите?
Естонія. Естонія дві відкрила.
Тобто цей процес ідеї ми будемо тепер мати велику діаспору в Україні, за межами України, і вже нічого не зробимо ми, тому що ми максимум ще повернемо це 50-70%. Якщо війна буде тривати ще кілька років, то повернемо вже менше 50%. Але те, що у нас буде велика діаспора за кордоном, насправді це теж добре, тому що ви бачите, наприклад, Польща, так, наша сусідка, яка у зв'язку з подібними ситуаціями, які у них відбувалися з розподілом Речі Посполитої, так сталося, що більшість населення поляків, так, воно зараз за межами Польщі. І вони мають дуже серйозних лобістів у Сполучених Штатах Америки, наприклад. Якби у нас були такі лобісти в Британії, в Німеччині і Сполучених Штатах Америки, які добилися успіху, то і боронити державу нам би було набагато легше, тому забувати наших співгромадян, особливо маленьких українців, які мають отримувати фахову освіту за кордоном, безумовно, що не треба. Це робиться дуже легко, просто держава заключає певні договори з тими країнами, які є членами європейської спільноти, тому що вона нас найбільше болить, тому що ми маємо стати обов'язково членами європейської спільноти. Це підтягне наше суспільство культурно і освітньо, дасть можливість нам стати менше залежними від корупції. Тому що хотіли би ми, не хотіли, але якщо ми прийдемо в європейську спільноту, прийдеться нашим чиновникам підлаштовуватись під те, що там є, під те законодавство, і відповідно, що це буде і розвиток. А вкладати у нас будуть, питання тільки в тому, хто буде працювати в нашій країні, коли війна призупиниться. Отаким чином.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Товариство, давайте поаплодуємо.